Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Вітаю моїх любих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться, коментує. Мені дуже і дуже приємно, тому що в такий спосіб ви підтримуєте мій канал. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм чайним парам-велетням. І всі ці чайні пари будуть одного виробника. Я думаю, що знавці фарфору здогадалися, що це знаменитий Синельниковський фарфоровий завод Дніпропетровської області. Фігурувати буде 5 повноцінних чайних пар і одна сирітка чашечка. У мене дуже чемні підписники, одна із яких мені написала: будь ласка, ну не дуже крутіть ви свої вироби. Хочеться роздивитися на цю красу. Ви знаєте, якби мені писало, так сказати, люди, які дивляться в Росії, вони б обов'язково написали: «Мне голова болит от ваших показов, от того, как вы крутите, вертите, невозможно смотреть». Наші ж люди дуже чемні. Дивіться, як коректно підписниця мене поставила на місце для того, щоб я дуже не крутила всі ті вироби, які знаходяться у мене на столі, за що і велика подяка. І так, перейдемо до виробів даного підприємства. 1965 рік на території України запускається цілих 5 фарфорових виробництв: Бориславський, Тернопільський, це західна частина України, Суми, Полтава та Синельникове, це схід нашої України. Підприємства молоді, потрібно показати себе, свою продукцію, новаторські всілякі досягнення. І я би сказала так, Синельникова чомусь не досить така популярна продукція, як, наприклад, Сумського фарфорового заводу. Власне кажучи, як і Тернополя, тієї ж Полтави, хоча вироби дуже і дуже гарні. Інформації на просторах інтернету не так багато стосовно даного виробництва, однак я її отримала від великого дослідника та знавця фарфору Ольги Школьної, тому саме на її монографіях я буду повідомляти вам ту інформацію, яку почерпнула, власне кажучи, я. Тому що є деякі розбіжності в часі заснування даного виробництва і в часі закриття. І так, 65-й рік запускається виробництво. На заводі було два клейма, які ставилися На продукції даного підприємства. Це з 65 по 76 рік, це три великі букви СФЗ, тобто Синельниківський фарфоровий завод, і після 76-го року це знаменита ластівка, по якій ми можемо ідентифікувати вироби даного заводу. І так, перейдемо, я зупинюся, перейдемо ми до огляду безпосередньо цих предметів, які в мене на столі. Вибачаюсь, хоча не скло, сьогодні буду в рукавичці, сильно порізала руку і вимушена вдягнути, щоб не досить кидалося в очі і не портило загального вигляду цих чудових речей. Ось така перша чайна пара. Чайна пара велетень місткістю 0,5 літра, 500 мл вона поміщає в собі рідини. Подивіться, яка красива форма даного виробу. Бачите, такий красивий розпис ручний, поєднання, поліхромне таке поєднання фарби жовтої, голубої, оливкової, червоної, оранжевої, голубенької, з зображенням безпосередньо якихось дарів наших садів українських. Досить така складна форма ручки, як не намагались керівництво партійне в 60-х роках позбавити вичурності, помпезності виробів фарфорових, оскільки воно вважалося затратним, але хочу зазначити, що все ж таки ручка досить таки складна в даній чашці. Рельєфний такий вихрястий такий рельєф понизу іде, позолота іде досить така широченька всередині даної чашечки і безпосередньо на самій ручці поверху. Оздоблення йде по всій чашці одне і те ж саме. Значить, клеймо, як я вже сказала, знаменита ластівка, це клеймо після 76-го року. І ми бачимо перший сорт, ціна 5 карбованців 80 копійок. Була ціна цього чудового виробу ручної роботи. Блюдце ось таке.
Не знаю, чи рідне, чи не рідне, однак ми бачимо, що теж самий перший сорт. Ось в такому вигляді. Якщо блюдце не рідне, не знаю, так мені її продали. Будь ласка, хто має таку чайну пару, напишіть мені в коментарях. Блюдце позолота, тільки йде тоненька така стрічечка по бортику, іншого оздоблення золотом немає. І це виріб ще радянської України, тому що ми бачимо, ще зазначено безпосередньо ще зазначена ціна. Ось такий перший виріб. Зразу перейду вам ось до цієї другої чашки. Вона в мене без блюдця, і на перший погляд, погляньте, казалось би, що оздоблення те ж саме, тому що ті ж самі фарби, голуба, червона, оливкова. Однак, як ми бачимо, оздоблення, розфарбування, іде малюнок, іде зовсім інший. Він різниться безпосередньо от такими квітковими мотивами вдобавок до фруктових всіляких, так сказати, композицій, які є на чашці. Крім того, різниця безпосередньо йде і в формі чашки. Ми бачимо інша ручка, а також інший рельєф понизу йде. Клеймо те ж саме, знаменита ластівка, тільки це вже другий сорт, і бачимо ціна 3 карбованці 45 копійок. Не знаю. Я думаю, що все ж таки повинно бути блюдце, однак у мене його немає. Якщо в когось є, знову ж така чашка велетень, будь ласка, напишіть мене в коментарях. Трошечки тепер перервемося. Завод проіснував з 65-го року по 2004 рік. Відомі тільки мені імена художників з початку заснування даного підприємства. Це художники Кудін, Шептухов, Гаврилов. Однак, коли в 1979 році на підприємство прийшло знамените подружжя Крижанівських, да, тих самих Крижанівських, Тамари Лаківни та Олександра Васильовича з нашої Городниці, випускників, новаторів з 1949 року Одеського художнього училища професора Жука, які немало зробили для впровадження новаторських виробів на Городницькому фарфоровому заводі, підприємство в Синельникову, як кажуть, отримало другий подих.
Свіжа кров влилася у плані того, що в дійсності багато чудових виробів, а саме це знамениті козацькі люльки, всілякі набори, чайні двійки, чайні трійки, менажниці і інші набори прекрасного чудового посуду, якого не можна було побачити у виробництві інших фарфорових підприємств. Тепер вашому огляду я представляю ось цю чайну пару. Вона, погляньте, ось так от має такий бусковий, ніжно-бусковий відтінок. Мені вона нагадує таку наречену в білому з невеличким таким, бачите, таким фіолетовим відблиском таким. Форма та ж сама, що і в першої чашечки. Бачите, ручка. Іде така замисловата, така помпезна ручка. Вихрястий такий рельєф понизу. І широка стрічка всередині по бортику позолоти, і позолота йде безпосередньо на ручці. Що мені сподобалося в оздобленні цієї ручки? Зверніть увагу, і позолота добре зберігається, і форма оздоблення з золотом також гарно буде збережена, тому що якщо візьмеш ось так от в користуванні чашку, вона жодним чином, мається на увазі позолота, не буде витиратися. Досить такий цікавий, бачите, цікавий момент. Художник застосував розпису позолотою в даній чашечці. Таке ж саме блюдечко, тільки йде красиве, красиве, це рельєфне таке оздоблення посередині позолотою, яке надає такий своєобразний шарм цьому блюдцю. Блюдечко досить таки величеньке. Це третій сорт. Ціна, до речі, 6 карбованців 80 копійок. Незважаючи на те, що це третій сорт, однак коштує вона набагато дорожче, чи чайна пара, навіть ніж та, що з ручним розписом, перша, яку я вам показувала.
На жаль, в мене немає першого клейма даного підприємства. Всі клейма у мене йдуть у вигляді ласточки. Тобто це вже останнє клеймо після 76-го року. І так, слідуючий виріб. Та ж сама форма, один в один попередніх чашок. Однак це вже виріб радянської, прошу пробачення, уже це виріб Незалежної України. Це деколь в чистому вигляді. Не подобається, скажу вам відверто, така деколька. Є деколі досить такі цікаві. Ну, на мій смак, це не дуже красива деколька. Знову ж, форма блюдця та ж сама, що і в першій, без оздоблення, окрім золотавого бортику по тоненькому, по бортику, верхньому бортику йде блюдця. Іншої позолоти на даному блюдечці немає. І, власне кажучи, і ціни також не зазначено, тому є у мене таке бачення, що це виріб уже після 91-го року. І так, це вже три повноцінні чайні пари велетня. Слідуюча чайна пара у мене буде ось така. Це також деколька. Ось така чайна пара. Збереження дуже гарне, вона новенька, не користована. От, зверніть увагу, першу декольку і другу, ось цю, яку я показую. Досить таки приємна, цікава. Бачите, поєднання навіть, якщо брати, це перше, що я вам показувала перед цим, трошки така заляписта. Це досить ніжний квітковий малюнок у вигляді дзвоників. Ось. Позолота та ж сама посередині, широкий такий обідок. Прошу, всередині чашечки по бортику широкий обідок, і спереду і ззаду чашечки однаковий малюнок дзвоників. І ми бачимо перший сорт і 3 рубля. 3 рубля. Досить таки дешево, я вважаю, як для такої чайної пари велетня. І ніжний, ніжний, одиночний такий дзвоник, гілочка з квіточкою дзвоника на блюдечці.
Ось така четверта чайна, повноцінна чайна пара. Так, я так сюди поставлю. І завершувати я буду свій огляд ось такою красунею. Я вважаю, що це королева сьогоднішнього показу. Ось така чудова чашка. Однак перед цим я хочу звернути вашу увагу на те, що вироби ще більш отримали свою красу в той період часу, коли в 85-му році прийшло на виробництво Олександр Вовк. Завод почав з його приходом впроваджувати випуск виробів кісткового фарфору за зразком Рильського фарфорового заводу. Да-да, це інформація Ольги Школіної, це я не придумала, десь взявши окремо якісь відомості. Чайні трійки, як я сказала, набори для заварювання, всілякі представницькі сервізи, чого тільки не випускало дане підприємство. Однак повернемось до цієї чудової чайної пари. Погляньте, який красивий ручний розпис. Мазкова техніка виконання, широкою такою кісточкою виконані мазки. Багатий такий квітковий малюнок по всій формі чашки даної. Позолота йде тільки всередині по бортику та невеличкі підрисовки позолотою безпосередньо вже по малюнку цьому чудової ручної роботи. Дуже красиве поєднання фарб і малюнок. І саме блюдце має невеличкий такий фрагмент, будемо говорити, от того великого, великого квіткового малюнку, яке йде уже по формі чашки велетня. Це перший сорт, знаменита ластівка. Я не знаю, чи вловить, тому що тут трошки стерте, бачите, витерта ціна, але якщо придивитися, 6 карбованців 50 копійок коштувала оця чудова чайна пара. Я вже вам показувала перед цим ціну цієї ручної роботи 5,80, всього з різницею в один карбованець був виготовлений ось цей прекрасний виріб ручної роботи. Трошки затягнулось відео. Якщо вам сподобалися мої чайні пари, які я вам сьогодні показала, Прокоментуйте, поставте вподобайку. Мені буде дуже і дуже приємно, тому що в такий спосіб ви підтримуєте мій канал. На сьогодні все. До нових зустрічей. З вами була Вінтажна комора.